Вітаю! З вами дослідник Ярослав Сумишин. Сьогодні торкнуся теми ДНК-генеалогії. І хоча не вважаю себе фахівцем у цій галузі і дуже рідко про неї згадую під час дослідження свого родоводу, але маю деякий досвід. Зокрема, розповім, як можна відшукати своїх далеких родичів завдяки тесту ДНК. Друзі, все як завжди, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок і продовжимо. Знову поговоримо про аутосомний тест ДНК. У відео «Якої ви національності», посилання залишу в описі, я вже зупинявся на його особливостях через призму так званого етнічного походження. На цей раз мова піде про збіги. Коли ви робите тест, то алгоритми платформи, до якої ви безпосередньо звернулися, пропонують вам ознайомитися з результатами інших людей, з якими у вас є спільна ДНК, спільні сегменти тощо. Чим більші будуть ці показники, тим більше має бути ступінь спорідненості. Наприклад, у найближчих родичів, батьки-діти, спільна ДНК становить до 50% або 3,5 тисячі сантиморганів. Це така собі умовна одиниця вимірювання відстані між генами і коефіцієнту зчеплення між ними. У дідусів і бабусь стосовно онуків спільна ДНК відповідно становить 25% і до 2000 сантиморганів. Отже, чим менша спорідненість, тим менші цифри знаходимо у збігах. Друзі, коротенько зазначу для нових глядачів, що я редагую сайт «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за QR-кодом або за посиланням у тому ж описі. Ідемо далі. Платформа, за допомогою якої ви зробили тест ДНК, пропонує вам тисячі збігів із загальної бази даних. Але переважна більшість з них мають цифри, що коливаються в межах статистичної похибки. Лише окремі заслуговують на підвищену увагу і детальне вивчення. Досвідчені дослідники ДНК-генеалогії радять серйозно розглядати збіги, якщо спільна ДНК становить більше 40 сантиморганів. Так ось, мене зацікавив збіг з такою собі Оксаною з Бельгії, який показував 74,8 сантиморганів або 1,1%. Ба більше, жінка мала прізвище, яке здавна належало роду, що проживав в одному селі з моїми предками. Після того, як я отримав від Оксани додаткову інформацію, я документально встановив нашого спільного предка, зокрема пра-пра-прадіда, пра чотири рази Пантелеймона Качуровського, який жив у селі Водички Проскурівського повіту. Він народився 23 липня 1801 року, тобто Оксана є моєю шестиюрідною сестрою. За аналогічною схемою мені вдалося встановити семиюрідного брата свого батька. У них теж був збіг 1,1%, а точніше 78,9 сантиморганів.
Пана Олександра я знав особисто, але не як родича, а вихідця з того ж села, що і батько. Натомість тест показав, що Олександр і батько мають спільного пра-пра-пра-прадіда Івана Огродника, котрий на початку 19 століття служив садівником при палаці землевласника Вільгельма Залеського в тих же Водичках. Ще наведу один приклад, але вже іншого характеру, як мені вдалося встановити досі незнаний рід своїх предків завдяки збігові ДНК. Тест показав, що моя мати має 43,4 сантиморгани спільної ДНК з якоюсь пані Ліндою з США. Як же я був здивований, коли побачив, що дівоче прізвище цієї жінки Бей. Річ у тому, що в містечку Чорний Острів, звідки походять мої предки, була така родина. Дід пані Лінди, Ніколас Бей, народився 1882 року в Одесі, звідки родина емігрувала до США. Звичайно, таке прізвище було не лише в Чорному острові, але вірогідність того, що батько Ніколаса чи дід переселилися в Одесу з подільського містечка, дуже висока. На жаль, мені не вдалося документально встановити, хто і коли з моїх предків поріднився з Беями. Думаю, що якась моя двоюрідна бабця вийшла заміж за хлопця з цієї родини приблизно в першій половині або середині 19 століття. Отже, лише зрідка займаючись ДНК-генеалогією, мені вдалося встановити двох далеких родичів і один свій рід, про який я досі не знав. Щоправда, остання знахідка ще потребує підтвердження. Тобто, зробивши тест ДНК, ви можете отримати дуже цікаві результати, а подекуди і відверті відкриття. Друзі, напишіть в коментарях, чи мали ви такий досвід, чи робили тест ДНК і чи плануєте колись зважитися на такий крок для вивчення сімейної історії. Радо відповім на ваші запитання. Побачимось! Па-па!